21 листопада для вільної України важлива дата. Цього дня з інтервалом у 9 років розпочалися дві доленосні для сучасної України події: Помаранчева революція 2004 та Революція Гідності 2013 року. Перші акції протесту 2004 року розпочались під час президентських виборів. Вільний народ не погодився з несправедливістю і фальсифікацією, тож, не задумуючись, вийшов на мирну акцію. Так в історії боротьби України за свої права, волю, справедливість виникла Помаранчева революція. У листопаді 2005 року новообраний президент Ющенко заснував свято День свободи. 21 листопада 2013 року на Майдані Незалежності в Києві розпочалася акція протесту проти рішення Кабінету міністрів України призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Спочатку зібралося декілька сотень, а вже 24 листопада понад 100 тисяч. Після того, як 29 листопада на Євромайдані відбувся мітинг із закликом до відставки уряду, влада застосувала силу. 30 листопада вночі відбувся кривавий розгін Майдану звичайних беззбройних дітей. Революція Гідності, що почалася з парасольок у руках, закінчилася простреленими щитами. Мирні протести були мирними до того моменту, поки Янукович і його підвладні не побили беззахисну молодь та не зробили перший постріл. А далі криваві розправи снайперів проти людей, озброєних дерев'яними щитами у будівельних касках. Перша небесна сотня, зневага до прав людини, відстоювання власної гідності та свободи коштувало Україні багатьох життів патріотів. 13 листопада 2014 року президент України Петро Порошенко підписав указ про День гідності та свободи.